Ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на кулю сферу. І зараз у нас номер двадцять один шістнадцять. Пишемо номер двадцять один шістнадцять. І Артур читає умову.
На поверхні кулі позначено точки А, Б і С, такі, е, що А Б дорівнює Б С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, кут А Б С дорівнює сто двадцять градусів. Знайдіть відстань
Так, ну і давай зупинимося. Давай зупинимося, давайте робити рисуночок. Оце у мене куля, зараз я тут повитираю. На поверхні кулі позначені точки. Дивіться, щоб позначити точки, я зробила зверху переріз площиною цієї кулі і буду, на, і буду позначати точки. Оцей переріз іззаду невидимий, я роблю штрихову. І буду позначати точки. Значить, точка А, Б і С. Нехай тут буде у мене А, отут десь буде точка Б. Кут тупий, ну, по суті, воно ж нам кути не зберігаються, правда? <clears throat> Оце буде С. Значить, зараз я сполучу трикутничок свій. Так, оце буде мій трикутник А Б С. Ну, дивіться. По суті, можна його зробити штриховим, іноді роблять переріз так, щоб наче, ну, от, наче ми його бачимо. Уявляємо, що верхню частинку ми відкидаємо, щоб не було саме штрихове. В принципі, можна такий рисунок, допускається, страшного нема нічого. Так, значить, на поверхні кулі позначені точки такі, що А Б, А Б, Б С кусочки рівні, кут А Б С біля Б сто двадцять градусів. Запишу. А Б дорівнює Б С, воно у нас п'ятнадцять сантиметрів. Кут А Б С сто двадцять градусів. Так, початок я написала, дана куля і все решта. Так, знайдіть відстань від центра кулі до площини. Значить, відстань від центра кулі до площини.
Це значить отут до точки, до центра ось цього трикутничка. Так, оцю відстань. Це в мене буде точка О, тут зверху буде точка О один. Значить, відстань О один мені необхідно буде знайти. І при цьому радіус кулі в нас сімнадцять сантиметрів. Значить, я беру той радіус і провожу до будь-якої точки, або до А, або до Б, до, або до С, до Б. Зрозуміло, що не буду, воно там не гарно, а сюди нам наче саме краще до точки С. Отак. Ну і тоді мені вже ж хочеться провести оцю відстань зразу. Показати отут прямий кут. Давайте ще раз на рисунок і на умову. Так, на поверхні кулі позначені точки А, Б, С побачили, А, Б, Б, С п'ятнадцять побачили, кут сто двадцять градусів є, відстань від центра кулі до площини – це наша відстань О один. Так, якщо радіус кулі сімнадцять, значить допишемо, що О А дорівнює О Б дорівнює О С, можна одне О С написати, дорівнює сімнадцять сантиметрів. О один нам необхідно знайти. Так, за що нам би зацепитися? Ну, зрозуміло, що якщо О один, це буде з прямокутного трикутника О один С. Угу. У ньому О – це гіпотенуза, це наш радіус кулі. Якби ми знайшли О один С. Що таке О один С? От,
Радіус від е, верхньої поверхні.
це радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Це радіус описаного кола. Добре, уже гарне. Ми згадали. Давайте згадаємо з дев'ятого класу формулу обчислення радіуса описаного кола навколо трикутника. Так, мабуть, згадаю я її. Це в нас буде А Б С розділити на чотири С. А Б С – це сторони трикутника, С – це його площа. Добре. Значить, у мене є одна сторона А, Б, сторона Б, це невідомо сторони А С. Мабуть, сторону А С й потрібно знаходити. Е, формула, дві сторони і кут між ними в нас є. Значить, що можна використати? Теорему косинусів, не прямокутний же трикутник.
Піфагора.
Теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Поїхали. А це квадрат дорівнює сумі квадратів двох інших сторін.
А Б квадрат додати А С квадрат додати два А Б А С.
Стоп, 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 стоп. Не спіши.
А Б квадрат додати, я трохи не розумію.
А, два А Б, А Б. Ой, два А Б, Б, С.
Стоп, не спішимо. Стоп, Артур, подожди. Шукаємо сторону А С. Значить, використовуємо сторони А Б і Б С. Так.
Да.
Дорівнює сумі квадратів двох інших. Значить, А Б квадрат і Б С квадрат. Далі. Без подвоєного добутку цих сторін.
Мінус два.
Да. А Б на Б С цих сторін і на косинус кута між ними. І на косинус сто двадцять градусів. Добре. Ну, пропоную зразу виписати косинус сто двадцять градусів, щоб нам менше тягнути той рядочок, а під...
Мінус одна друга.
Я то розумію, що мінус одна друга, ну, на пам'ять я такого не знаю. І ви не
Це як мінус косинус шістдесят градусів.
Не спішимо. Це буде косинус. сто двадцять ми заміняємо сто вісімдесят мінус шістдесят. Згадуємо. Формули зведення. сто вісімдесят. Махаємо головою. Не міняється кінець горизонтального діаметра, значить це буде косинус шістдесят. Що із знаком? сто вісімдесят мінус альфа. Ось десь тут кут. Косинус у цьому кут, з цього боку який? Косинус це х.
Мінус.
М- Мінус.
Від'ємний. Тому спереду треба поставити мінус. Це буде мінус косинус шістдесят. А косинус шістдесят ми можемо знайти за табличкою. Це те саме, що по суті синус тридцять, да? Це в нас скільки? Мінус одна друга виходить. Це буде мінус одна друга.
А я ж казала.
Ну, доказала, така на ен ем те на пам'ять хіба знаєш косинус? Да не знаєш, вік не знаєш. Його треба знайти. Так, добренько. А я ж не казала, що воно неправильно. Так, А Б в нас п'ятнадцять, підставляємо. Квадрат додати. Б це в нас також п'ятнадцять квадрат. Мінус два, А Б п'ятнадцять, Б С п'ятнадцять. І ми сказали косинус сто двадцять, це мінус одна друга. Дорівнює. п'ятнадцять квадрат. двісті двадцять п'ять плюс знов двісті двадцять п'ять. Так. Мінус помножить на мінус буде плюс два скорочуємо і залишилося у нас двісті двадцять п'ять.
Буде плюс. І там два можна скоротити.
Ага. Так. Це в мене було АЦ квадрат. АЦ без квадрата це буде... Так. Якщо додали, скільки виходить?
шістсот сімдесят п'ять.
п'ятнадцять.
шістсот сімдесят п'ять. Згодна. Значить, це буде корінь із шістсот сімдесяти п'яти. А корінь із шістсот сімдесяти п'яти, це я можу написати, що це три помножити на триста двадцять п'ять. Да ж? Ой, на двісті двадцять п'ять. три на двісті двадцять п'ять. Із двохсот двадцяти п'яти корінь це буде п'ятнадцять, а корінь з трьох залишилося там. Оце моє АЦ. Гаразд. Так, не забули, для чого ми його шукали, а для того, щоб підставити у формулу радіуса описаного кола. А радіус описаного кола – це наше О один С. Ага, значить, А Б С вже є. Немає площі. За якою формулою обчислимо площу трикутничка А Б С?
А Б С чотири Р.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, нам же ж немає радіуса. Другу формулу давайте придумайте.
Мгм.
Можна за формулою Герона, але, в принципі, зручніше одна півдобутку сторін на синус, на синус кута між ними.
А з висотою?
А Б на Б С і на синус Б. Гаразд. Тепер нам треба синус сто двадцять знайти. Пишу синус сто двадцять градусів дорівнює. Точно так само синус сто вісімдесят мінус альфа розписую. сто вісімдесят не міняється, це буде синус шістдесяти градусів. сто вісімдесят мінус тупий кут, синусу перша і друга чверть додатня, тому знак залишається той самий. І нам треба знайти синус шістдесят, це корінь з трьох на два. Єсть. Все, підставляю в оцю формулу синуса. Ой, в оцю формулу площі. Площа А Б С дорівнює. Так, Артур, ми з тобою?
Угу. Одна друга помножить на п'ятнадцять,
Угу.
помножить на п'ятнадцять
Так.
і на корінь з трьох на два.
Угу.
Е, Це виходить е, двісті двадцять п'ять корінь з трьох.
І внизу чотири.
Сантиметри квадратних. Оце така площа в нас вийшла. Угу. Ну, добре, давайте підставляти у формулу радіуса. R дорівнює. Воно щось там повинно нам поскорочуватися. Так. А, це одна сторона, вона в нас п'ятнадцять. Друга сторона, вона в нас п'ятнадцять. Третя сторона, де ми її шукали?
п'ятнадцять корінь з трьох.
Ага. п'ятнадцять корінь з трьох. Так, чотири площі, чотири. О, вже дуже добре, бачите, отам двісті двадцять п'ять, корінь з трьох і на чотири дорівнює. Так, дивіться, у знаменнику чотири і чотири скоротилося. п'ятнадцять на п'ятнадцять – це двісті двадцять п'ять, і ось воно внизу скоротилося. Корені пропали, я їх уже і не закреслюю. Дуже гарно, все поскорочувало. Залишилось у нас тільки,
п'ятнадцять.
тільки п'ятнадцять. Ура! Значить, радіус описаного кола – це наше О один С. Все. Розглядаємо трикутник О один С. У ньому кут О один. Скільки? дев'яносто градусів, бо верхушка зрізана, правда ж?
дев'яносто.
Так, ну що, давай зразу гіпотенузу шукай. Гіпотенуза?
Е, Це виходить О один
Оце. А, відстань, все, все, все. О один, іде.
Ми шукаємо О.
Угу. О один. Давайте отак напишемо зразу. У квадраті дорівнює.
дорівнює О С відняти О один С.
Так, і все з квадратами.
Да.
Так. Оце наш радіус великий, а радіус великого кола. Стоп, стоп, стоп. А ми нігде там не написали, що то R велике? Ні, ми молодці. Ми ось написали О А, О Б, О С, ми не написали, що R. Дивіться, щоб у вас не вийшло, що ви радіус великого кола позначили R. І тут радіус описаного. Якщо що, якщо хтось ось сюди написав, так отут просто R маленьке позначте. Ну, якби ви написали, ми не написали. Так, давайте. Значить, залишилось О один квадрат.
сімнадцять до квадрата відняти п'ятнадцять до квадрата.
Угу. Ну, і зразу вам кажу, не перемножайте, бо це ж, ну, таке то можна перемножити і обчислити, а вони люблять на ен ем те нам давати. двісті двадцять шість квадрат мінус двісті дев'ятнадцять квадрат. Ну, і зрозуміло, поки помножите, да, калькулятора немає, а зразу використовуємо формулу.
В дужках
Різниця квадратів – це сума І множиться на різницю.
Ви там тоді оберіть О, О один квадрат, якщо корінь пишете.
А, да, дякую. Ага, обрали. Так.
тридцять два помножити на два. Буде шістдесят чотири, і корінь шістдесят чотири – вісім.
І це буде вісім. Хтось до нас прийшов під самий кінець. Це буде вісім сантиметрів. І це наша відповідь. Відповідь запишіть. Щас когось прийму. А щось воно у нас тут висить, чи записало, чи ні, не знаю. Побачимо щас.